Коли Денис Берінчик відбоксує проти Еммануеля Наваррете та як проходить його підготовка до поєдинку за титул WBO, відповідає тренер Єгор Голуб. Український супертяж повертається. Владислав Сіренко не виступав з 2021 року, але вже цього тижня ми побачимо його в ринзі. Хто суперник? А інший наш велетень може провести поєдинок відразу за титул, що наразі відомо. І топовий тролінг Віталієм Кличком Тайсона Ф'юрі. Вам сподобається. Свій дев'ятий професійний виступ провів боксер-блогер Джейк Пол. Він виступає по крузерах, і цього разу йому дістався американський ноунейм Райан Боурленд. За які заслуги саме цей хлопець вийшов битися з Полом, я не знаю. Боксували в Пуерто-Рико. Ніфіга з того цікавого не вийшло. Джейк просто забив свою жертву у першому раунді.
Looks dazed and confused. Jake looking to end it right here and right now. And they've stopped.
Наконец-то я дождався, це капець.
Нарешті Владислав Сіренко повертається в ринг. Український проспект надважкого дивізіону востаннє бився ще в грудні 21-го. Відтоді переїзд до США і травма. Наскільки мені відомо, Влад іще з осені постійно мав виходити в тому чи іншому карді, але весь час щось відкладалося або зривалося з різних причин. Тепер же точно шестираундовий бій 5 березня, штат Теннессі. У суперниках буде ось цей клієнт. Знайомтеся, Деон Ронні Хейл. У кадрі він, до речі, боксує з сином Хасіма Рахмана, але то було давно і неправда. Має рекорд 5 перемог, 17 поразок, 4 перемоги були достроковими. Звичайний американський мішок. В останньому бою більше року тому показав вагу в 150 кілограмів. Видно, добре годували цього кабана. Насправді не так важливо, який там рекорд. Однак головне те, що Влад нарешті повертається. Нехай там буде journeyman, мішок, це не має таке значення, адже ключове це просто провести бій. Хоча б якийсь бій після такого величезного простою. На мій смак, Влад Сіренко – це реально доволі перспективний хлопець із шикарною плюхою, яку треба світити на американських шоу. Тому бажаємо успіху і будемо стежити. А наш проспект-гігант Олександр Захожий знову допомагав готуватися Френсісу Нганну до бою, цього разу проти Ентоні Джошуа. Однак і в самого Сашка може бути цікавий поворот у кар'єрі. Йому запропонували бій проти небитого німця Граніта Шали за пояс EBU, що є частиною WBC. Справа в тому, що раніше битися за цей пояс відмовилися Джо Джойс та Даніель Дюбуа, а Агіт Кабаєл, який ним володів, просто відмовився, залишивши його вакантним. Попередньо Шала мав боксувати 13 квітня у Берліні. Ймовірно, що саме ця дата може стати датою імовірного бою Олександра Захожого за титул EBU. Про Захожого, Ярослава Амосова, Дениса Берінчика ми розпитали в Єгора Голуба, адже саме він тренує і Дениса, і Сашка. Єгоре, перше, що хочу спитати, ти нещодавно повідомив, що ви тільки підходите до тренувального табору. Тобто до цього часу була підготовка. Скільки тривала ця підготовка до табору?
Ми вже місяць тренуємось по 2 тренування на день. Ще будемо тренуватись приблизно 3 тижні по 2 тренування на день, а потім тільки почнеться, ну, як сказати, такий кемп, буде по 3 тренування.
Угу. Кемп по 3 тренування, і скільки цей етап безпосередньо кемпу має тривати за твоїми розрахунками?
По 3 тренування в день?
Так.
У нас вийде десь ну, 3 тижні точно. А потім той тиждень четвертий, я думаю, що ми якраз вже поїдемо туди в Штати на збір далі.
Угу. А тобто Валенсія вам не до кінця підходить? Ну, маю на увазі Іспанія.
А ми ж в Аліканте, а це я в Валенсію приїхав на футбол. Ми в Аліканте, так воно не підходить, бо там 9 годин різниці. Типа так все підходить, але із-за часових поясів цих нам потрібно буде там.
Окей. Зрозумів. Під час кемпу в соцмережах Дениса ми бачили дуже різні, але цікаві штуки. Тобто він рубав дровеняку а-ля Адріано Челентано. Він бігав з дровенякою по горах, піднімався. Розкажи трошки більше, що саме ви робили і чиї це конспекти взагалі.
Це все самі придумали таку собі роботу, типу, і все. Врубаємо дрова.
Окей, а ще щось таке нетрадиційне, можливо, було, що ми не бачили?
Так, та багато чого не знімаємо. Тому такі, знаєш, це така вся робота, яка готує наше тіло до повного табору, щоб ми були дуже мощні перед кемпом і пройшли всі нагрузки, дай Бог, без травм, щоб все було добре.
Ну, як взагалі зараз ти задоволений проробленою роботою, тобто без травм, Денис в нормальних кондиціях, все окей?
Да. Набираємо, так, набираємо. Бо там дивлюсь по часу, там, наприклад, ми там бігли вгору там 30 хвилин, да, а зараз дивлюсь, ми за ці самі 30 хвилин, але вже в ту саму гору біжимо, але пробігаємо вже більшу дистанцію. Тобто, ну, сила приходить, потрошку приходить.
Круто. Ще що цікавить, з вами разом, я так розумію, що був Ярослав Амосов, тобто його зараз з вами немає. Розкажи про його роль у вашому таборі, чи ти почав із ним співпрацю, чи ти точково з ним працюєш, тобто що він з вами робить взагалі?
З нами просто тренується. Він зараз поїхав в Польщу поборотися і знову приїде на цьому на новому тижні, буде тренуватися з нами.
А йому це для чого? Тому що він же ж якби не боксер, трошки різна робота.
Ну, так, різна робота, він не боксер, але ж я думаю, що в ММА теж руками потрібно вміти гарно працювати.
Є таке діло. Як ти взагалі оцінюєш його саме боксерські скіли Амосова?
Мало, він мені, ну, дуже подобається, він дуже все схоплює на льоту, знаєш, молодець, дуже старається, виконує завдання, йому нелегко, але виконує. Молодець, ну, я задоволений його прогресом в цьому.
А ми можемо побачити тебе як тренера Ярослава надалі на підготовках до його вже поєдинків?
Треба у Ярослава, мабуть, спитати.
Ти не питав?
Ні.
Шкода. Окей, про суперника Дениса. В принципі, ім'я вже відоме, торги, наскільки я розумію, розпочалися, чи вже навіть і пройшли, це Еммануель Наваррете. Ти бачив його поєдинки, я думаю, що бачив багато боїв. Ну, це реально топовий боєць, який взяв уже 3 дивізіони в боксі. Це дуже круте досягнення. Як ти вважаєш, за рахунок яких саме боксерських якостей йому це вдалося?
Я думаю, антропометрія в нього, він дуже такий немаленький. Плюс мексиканська ця школа боксу, купа ударів, такий нестандартний він, десь неуклюжий, знаєш, то, ну, цікавий, цікавий дуже опонент у нас.
Угу. Але дірки в його роботі точно є, правда?
Багато.
Які, наприклад, ну, що ти побачив з того, що ти можеш розкрити?
Ні, я нічого розкривати не буду. Давайте, нехай все, дай Бог, вийде, і тоді вже поспілкуємось більш детальніше на цю тему, вийшло, не вийшло. Але з кожним боксером можна працювати, проти кожного можна зробити протидію, там все по силам. Денису і мені все по силам.
Окей, в останньому поєдинку він так, ну, доволі непросто, але захистив свій пояс WBO нічиєю проти Робсона Консейсао. Як тобі його останній бій?
Ну, такий останній бій був, знаєш, у нього більш-менш всі поєдинки одноманітні. Тому з Робсоном мені дуже сподобався поєдинок. Робсон такий же ж теж непростий боксер. Ви там звели бій в нічию. Бачили, я навіть, здається, що цей бій був краще, ніж main event того вечора. Там же Шакур боксував, наче з кимось. То цікавий, цікавий поєдинок. Нестандартний такий боксер, але <coughs> подивимось, як то кажуть.
От станом на зараз, взагалі, букмекери роблять Дениса великим андердогом цього поєдинку. Наприклад, партнер нашого каналу компанія Favbet дає коефіцієнт 3,40 на Дениса і 1,29 на Еммануеля Наваррете. На твою думку, наскільки це об'єктивно, чи є Денис таким великим андердогом, чи він взагалі не андердог цього протистояння? Якщо хочете зарядити на Дениса в бою з мексиканцем із хорошим коефіцієнтом, робіть це на сайті Favbet. Залишаємо посилання у закріпленому коментарі. Тому ставте на вашого фаворита, але робіть це з розумом, адже це спосіб розваги, а не заробітку.
Та, ну, якщо люди так, букмекери вважають, що ми андердоги, нехай так і буде. Там був коефіцієнт, ми якось дивилися, що 4,25 навіть був.
Було, так.
На Дениса. Тому, ну, типа, я в цю тему не лізу, в ній, ну, дають коефіцієнт, то й дають. На Олександра Усика теж колись давали 2,9 проти Ентона Джошуа. 2,90, да, ну, ви ж побачили. Тому нехай дають.
Ну, до речі, зараз там рівненькі. 1,93 на Усика, 1,92 на Тайсона Ф'юрі. Як вважаєш, це вже об'єктивніше?
Та ну да, це чесно, я думаю, буде. По відношенню до Сані це буде чесно.
Кльово. До речі, ви в Іспанії зустрічалися з Усиком, з його командою щодо того, як бій було зірвано. Зараз у вас такі зустрічі десь перетинання теоретично плануються, чи Усик уже готується, чи його там іще немає?
Я з Олександром зараз не зв'язувався. Я думаю, що він скоро вже теж приїде на своє місце дислокації, буде знову кемп відновляти.
Окей, а ви, до речі, ну, чисто фізично, от місце вашого кемпу від їхнього, наскільки це далеко одне від одного?
Ой, десь 150 кілометрів.
Ну, далеченько так, да.
Ну да. Це два різних міста взагалі.
Окей, зрозумів. Що таке цікавить? На початку лютого була інформація про конкретну дату і про конкретне місце бою Берінчик-Наваррете, що це Каліфорнія, що це 18 травня. Зараз ця інформація, вона актуальна?
Да.
Окей, поняв. А чому тоді досі, тобто, немає офіційного оголошення? На що чекають сторони?
Мабуть, якісь там нюансики позалишалися підтвердити і все підпишеться, але дата вже є. Да.
Угу. Тобто бою нічого не загрожує?
Думаю, що ні.
Окей, зрозумів. В принципі, по Берінчику у мене все. Хотів тебе ще таке спитати. Вчора стало відомо про те, що Олександр Захожий отримав пропозицію боксувати за пояс EBU у квітні в Німеччині. Саша буде приймати цей виклик чи ні?
Я не знаю на рахунок цього. Наче хоче, він мені писав, скидував супротивника, каже, що він погодився, чекають відповіді.
А хто ж його тоді готуватиме? Тобто ти залучений зараз в табір Берінчика. Як це буде? Чисто теоретично.
Поки не думав за це, Максим, не думав за це. Я зараз думаю тільки за Дениса.
З 3 по 11 лютого збірна України з боксу б'ється в Італії за ліцензії на Олімпійські ігри в Парижі уже цього року. Для того, аби дістатися до Олімпіади, потрібно війти до півфіналу цього відбіркового турніру. І в нас уже є перші результати. Перемогою на турнірі стартував один із найбільш досвідчених наших боксерів, представник ваги 51 кг Дмитро Замотаєв.
Він пройшов поляка і крокує до 1/32 фіналу турніру. Загалом буде два ліцензійних турніри – це в Бусто Арсіціо, цей турнір, та в Таїланді в травні-червні. Однак наша команда однозначно робить ставку саме на Італію. Загалом скажу, що якщо будемо мати одну-дві ліцензії, це вже буде добре. Найбільші шанси їх здобути якраз у Замотаєва та Юрія Захарєєва, з яким ми робили інтерв'ю на основному каналі. Вдумайтеся, що своєю перемогою Замотаєв пробрався лише до 1/32. Там буде справжня м'ясорубка, а проблему нашої команди напередодні вистачало. Раптова відставка президента Федерації боксу Кирила Шевченка. Те, що вибув перший номер команди у вазі 92 кг Аркадій Карцан, вибув, за дуже дивних обставин, м'яко кажучи. Також були нюанси щодо професійних виступів, адже в збірній заборонили брати участь у професійних турнірах, якщо ти є частиною збірної, тобто першим, другим або третім номером цієї команди. І, власне, дехто все одно боксує. Це створює певні перешкоди для перших номерів, адже треба з кимось спарингувати. Словом, проблем перед цим турніром було ось так. Тому, безумовно, я бажаю нашій команді тільки перемог, але, особливих надій на результати я цього разу не плекаю. Віталій Кличко дав характеристику Тайсону Ф'юрі.
Піська.
А ще в інтерв'ю Sport Bible розказав, що потрібно цигану перед боєм з Усиком. Не так багато шкідливої їжі, ніякого алкоголю, наркотиків і добре підготуватися до бою. Усі очікують дуже драматичного, цікавого поєдинку, але ніхто не може передбачити його результат. Це надважка вага, кожен удар може стати вирішальним, і тому сказати, хто стане переможцем, буде найбільшою помилкою. Так, звичайно, я тримаю кулаки за Усика. Сподіваюся, що Усик виграє бій і поверне пояс WBC в Україну. Подивимося. Насправді, особисто для мене менша інтрига в тому, хто виграє в поєдинку Усик Ф'юрі, і більша інтрига в тому, а хто буде боксувати проти Усика 18 травня. Адже, звісно, що ми чекаємо на бій Усик Ф'юрі за абсолюта, але при цьому уже як резервний варіант готується претендент Філіп Хргович. Тому з одного боку Тайсон Ф'юрі, з іншого боку Хргович. Я більше вірю в те, що саме хорват вийде в ринг 18 травня. А ви? Пишіть у коменти. А з вами, як завжди, канал ТАЙК Майсон Новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимось, друзі!